Боже. Давайте відкриємо Євангелію Марка, будемо читати 4 розділ з 3 тексту. Євангелія Марка, 4 розділ з 3 тексту. Слухайте, вийшов сіяч ось, щоб сіяти. І як сіяв, упало зерно одне край дороги, і налетіли пташки, і його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, де немало багато землі, і негайно зійшло, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яло, і коріння не мавши, усохло. А інше впало між терен, і вигнався терен, і його поглушив, і плоду воно не дало. Інше ж упало на добрую землю, і дало плід, що посходив і ріс, і видало в 30, 60, в 100 раз. І сказав, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І як остався він на самоті, його запитали найближчі з 12 про цю притчу. А він їм відповів: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а тим, що з вами усе відбувається в притчах, щоб оком дивились вони і не бачили, вухом слухали і не зрозуміли, щоб коли вони не навернулися і відпущені гріхи їм. І він їх запитав: ви розумієте притчі цієї? І як вам зрозуміти всі притчі? Сіяч сіє слово, а котрі край дороги, де сіється слово, це ті, як тільки почують, то зараз приходить до них сатана і забирає слово, посіяне в них. Так само й посіяні на кам'янистому ґрунті, вони як почують те слово, то з радістю зараз приймають його, та коріння не мають у собі, непостійні, а згодом, як утиск або переслідування наступає за слово, вони спокушаються зараз. А між терен посіяне – це ті, що слухають слово, але клопоти цьогосвітні, омана багатства та різні бажання ввіходять та й заглушують слово, і плоду воно не дає. А посіяне в добру землю – це ті, що слухають слово і приймають, і родять у 30, в 60 і в 100 раз. Пам'ятаєте, хто проповідував ту неділю на цю тему? Будемо говорити про сіяння. Ці речі сіяння, які описані в цій притчі, вони досить зрозумілі нам в нашому повсякденному житті. Ми сіємо на своїх огородах, знаємо, як підготовити ґрунт, коли сіяти знаємо і як сіяти. Це все ми знаємо. Сьогодні моя проповідь не про це. Сьогодні ми будемо говорити про те, коли ми слухаємо Слово Боже, про те, як воно вкорінюється і в результаті росте або не росте, і який плід в результаті получається. Біблія показує нам ці притчі дещо інше. Тут є прообрази. Ми читаємо, що Бог в цій притчі виступає сіячем, який сіє зерно. Ми і наше серце – це поле, ґрунт, слово, яке Бог говорив до нас, це зерно, яке падає на ґрунт, і ці прості образи знайомі для нас. Коли перечитуючи цю притчу знову і знову, я побачив, що Бог Це сіяч, який сіє без перестанку. Він сіє в наше серце слово, і це ніколи не зупиняється. Це процес, який він звершує постійно в нашому житті. І від нас залежить, а що з того, що посіяне в наше серце Богом, що з того, що Бог запланував для нас, що з того, що Бог бажає для нас, виросте із середини нашого серця. Тут Біблія описує для нас 4 типи ґрунту. Раніше я дивився на ці 4 типи ґрунту і думав, що це окремі види ґрунту. Але коли я читав далі, я зрозумів, що це послідовні види землі, послідовні рівні. І якщо я хочу зараз сьогодні вам це показати, і якщо ти вибрався з першого рівня, попадаєш на другий рівень, потім попадаєш на третій рівень, пізніше ти попадаєш на четвертий рівень. І часто ми думаємо, що подолавши перший рівень, ми можемо досягнути четвертого рівня, про яке нам говорить Слово Боже. І якщо практично, то вони, дивитись на це місце Слова Божого, то вони йдуть один за одним. І кожне слово, яке посіяне в наше серце, має пройти 4 етапи, про які ми читали в цьому місці. Давайте розглянемо кожен етап по черзі. Перший рівень, про який говорить Ісус Христос, це дорога або серце, земля якого настільки тверда, що Слово Боже зовсім не проникає всередину. Воно залишається на поверхні, воно лежить зовні. І що відбувається з цим словом, яке лежить на поверхні? Відбувається те, що прилітають птахи, і вони крадуть це зерно, яке посіяне в твердий ґрунт. Іншим словом, можна сказати, що це слово, яке посіялося, диявол приходить і краде з нашого серця. І ми не маємо ніякого результату, і нічого не відбувається з цим словом, яке ми почули. Перший рівень – це рівень дороги. Це означає, що Слово Боже, яке Бог сіє, слово, яке ти чуєш, сидячи на зібранні, слово, яке ти чуєш, можливо, слухаючи якусь проповідь, можливо, яке ти читаєш зранку, це слово, воно зовсім не торкнулося тебе. Воно залишилося на поверхні, і саме це слово може вкрасти диявол. Зверніть увагу, диявол не може вкрасти слово, яке занурилось всередину. Владі демонів немає сили красти слово, яке ти впустив в глибину свого серця. Все, що може вкрасти диявол, це лише те, що погано лежить. Як це працює на практиці? Ти читав, але не дочитався. Ти слухав, але не звернув увагу. Ти, можливо, сидів на зібранні, слово говорилося з-за кафедри, ти на щось відволікся, прийшли інші якісь думки, і слово, яке лунало, воно відскочило від серця, кажуть, як горохом об стіну. Воно впало, але не зробило нічого, воно залишилось лежати, але не переживайте, воно не буде довго лежати, диявол буде тут, як тут.
Що нам може допомогти подолати цей рівень і перейти на слідуючий рівень? Браття, сестри, рішення просте – це рішення бути уважним до слова, щоб твоє серце не було як дорога. Кожного разу, коли ти відкриваєш Біблію, будь уважний до того, що ти читаєш. Кожного разу, коли ти прийшов на зібрання, будь уважний до того, що ти слухаєш на цьому місці. Біблія вчить нас в книзі Еклезіаста, <coughs> написано, ми читаємо: «Пильнуй за ногою своєю, як до Божого дому йдеш, бо прийти, щоб послухати, це краще за жертву безглуздих, бо не знають нічого вони, окрім чинення зла». Біблія говорить, що ти маєш настроїти своє серце для того, коли ти йдеш в Божий храм. Для того, як ти відкриваєш Біблію, так часто багато речей претендують на наш розум, на нашу пам'ять, на наше мислення. Так багато речей хочуть зайняти нашу пам'ять, але є тільки одне, що може врятувати нас від цього, і нам потрібно заполонити нашу пам'ять Словом Божим. Один пастор сказав: наповнюй себе Словом тоді, коли ти в цьому не нуждаєшся, і Слово виручить тебе, коли ти будеш цього потребувати. Будучи студентом, був один предмет, який на перший погляд мені здався легшим. Брат Вадим, він цитував слова філософа, і зараз вони мені, ці деякі речі, які говорили філософи, вони подобаються. Але був предмет, і на практичних заняттях було так, що треба було відповідати. Що робили ми? Ми збирали питання, які були раніше практичне заняття попередніх груп. Ці питання вивчали, і залог того, що все буде успішно, треба було просто підняти 3 рази руку, відповісти на ці питання, які вже були підготовлені, і автоматично отримати оцінку. Потім проходив певний курс, збиралися бали і, типу, отримував екзамен автоматично. Все було добре. Але коли прийшов час поставити автоматично екзамен, викладач каже: все добре, в тебе буде автомат. Але дай-но, каже, мені відповідь, пороздумуй над таким-то питанням. І тут оп, відповіді немає. І вона каже: я бачу, що ти не орієнтуєшся в філософії, прийдеться тобі здати екзамен. Печально. Речі, коли студенти роблять це зазубрив, здав, забув. Зараз, можливо, я й не пам'ятаю, що говорив Сократ, що говорив Платон, що говорив Арістотель про буття. Але і воно мені зараз не потрібно. Але в той час просто прийшлося Вивчити, і сталося так, що прийшлося ще добре вчити, щоб здати екзамен. Ну, я його здав. Але разом із тим, наскільки корисніше наповнювати свій розум тим, що спрацює в подальшому твоєму житті. Тобі не пригодиться багато речей. Можливо, і не пригодиться мені багато речей, але розмовляючи сьогодні з людьми, часто люди кажуть, не включай філософію, значить, щось залишилося те, що є в пам'яті, і, можливо, в моїй розмові є філософія, яка не зовсім подобається людям. Обов'язково пригодиться тобі те, що ти будеш наповнювати себе Словом Божим. Слово Боже – це не філософія, Слово Боже – це те, що лікує душі. Слово Боже – це те, що спасає душі і народжує людей до нового життя. Давайте перефразуємо правило 3 Z для цього пункту, і воно буде звучати так. Зосередься, запиши, запам'ятай. І тут на служінні, читаючи Біблію вдома, чи, можливо, десь в іншому місці, зосередься, запиши, запам'ятай. І Слово Боже, яке ти зберіг в своєму серці, яке ти помістив глибше, як на поверхні, яке на поверхні, воно не залишиться, а піде глибше, і воно обов'язково принесе свій результат. І це слово знадобиться тобі, яке ти запам'ятаєш і зосередишся на ньому. Другий рівень, про який нам говорить Слово Боже, і про яке сказав Христос, <laughs> це те, що Христос назвав неглибокою землею. Земля мілка, на яку зерно, впавши трішки, заглиблюється, навіть воно починає якісь малесенькі корінці пускати, но Христос каже зрештою, що цей корінь неміцний. Написано, так, то зів'яло і коріння, не мавши, усохло. Коли піднімається сонце, паросток в'яне і засихає, це рівень, коли ти прийняв слово, навіть записав його, навіть запам'ятав його, але потім, коли приходять випробування, пов'язані з цим словом, ти завалюєш цей екзамен. Потім, коли приходять гоніння, труднощі, ти зустрічаєшся з різними випробуваннями, тобі легше відказатися від цього слова, яке живе всередині, і тобі простіше пройти ці труднощі, ніж зберегти це слово, яке ти запам'ятав. Часто ми не задумуємося, що гоніння, труднощі, які ми переживаємо в понеділок, це результат того, що ми почули в неділю. Це атака на тебе, це атака на слово, яке ти почув в неділю, це атака, яке Це атака на слово, яке залишилось в тебе всередині. Але воно не вкорінюється, тому що ми читаємо в 17 тексті: «Та коріння не мають собі й непостійні, а згодом, як утиск або переслідування наступає за слово, вони спокушаються зараз». Диявол атакує на тебе. Ми дияволу байдужі. Йому все одно, хто ти і хто я. Його цікавить тільки одне – знищити слово, яке посіялось в твоє серце. Це гоніння не на мене, а це гоніння на слово, яке ми чуємо в тому чи іншому випадку. Є випадки в Біблії, що мужі Божі і жінки Божі, вони зберігали слово в серці, навіть коли приходили випробування. В одному із псалмів ми читаємо, сказано про Йосипа, що випробувало його слово Господнє. В цей момент, коли ти переживаєш тиск, ти викинеш це слово з серця, ти зречешся від нього, чи ти будеш за це слово триматися, яке ти почув. Про Марію сказано, ми знаємо, що вона складала слово в своєму серці, вона зберігала його, і сказано, залізо пройшло через її душу, але вона не викинула це слово. Дияволу важливо слово. Ми в дияволу не важливі. На кону стоїть слово, яке ми почули. І як це слово зберегти практично? Тут правило також 3 Z. Згадай, зупинися, задумайся. Зерно засихає, не має кореня і непостійне. Але якщо час від часу ми будемо робити паузи і пригадувати, що говорив нам Бог, закінчилось служіння в неділю, ти на служінні зосередився, записав, запам'ятав, наступний день в нашому житті є паузи. Ти їдеш в маршрутці, ти їдеш в електричці, ти стоїш, чогось чекаєш. Це не час, щоб просто покопатися в телефоні. Це пауза, яку Бог тобі дав. Тоді зупинися, згадай, задумайся. Порозмірковуй, а що Бог говорив вчора. Просто коли Бог дає тобі паузу, вертай з серця те, що ти почув минулого дня. Слово, яке ти прочитав зранку, згадай проповідь, яка була на минулому служінні, вертай це, згадуй це і отримаєш від цього плід. Третій рівень – зерно падає на добру землю. Доброю землею користується не тільки зерно, доброю землею користуються також терни. Отже, перший рівень – це дорога, другий – це мілка земля, третій рівень – це терни. Терни, які тут описуються в 19 тексті, ми читаємо, але клопоти цьогосвітні, омана багатства та різні бажання ввіходять та й заглушують слово, і плоду воно не дає.
Це речі, які пов'язані з нашою плоттю. Коли Бог сіє слово в наше серце, ти запам'ятав, ти зберігаєш його в своєму серці, ти роздумуєш над ним, не даєш засохнути, ти відказуєшся від багатьох речей, але появляються конкуренти в нашому житті. Це різні заботи, про які ми читаємо, різна суєта, те, що тебе закрутить, те, що тебе буде відволікати, те, що створить альтернативу в перебуванні у Божому Слові. Яке тут рішення? Якщо в першому випадку зерно на поверхні бути уважним, в другому випадку рішення розмірковувати над Словом Божим, то тут рішення виконувати Слово Боже, щоб не було в нашому житті. Чому хочуть завдати ці терни нам різних проблем? Тому що вони хочуть, щоб зерно не вкорінилось, не принесло плід. Вони хочуть заглушити, і їхня ціль – плід. Їхня ціль – результат, щоб ти про що завгодно думав і робив, і благими намірами щось виконував, але саме головне, щоб ми виконували те, що ми почули, і те, що вкорінилося в наше серце. Тут також правило 3 Z: заплануй, зроби і заверши. Коли ти на рівні, на якому тебе тиснуть обставини, якщо ти на рівні такому, що тебе тисне суєта, на рівні, якому тиснуть терни, що можна зробити, щоб слово не залишилось даремним? Заплануй, коли ти зробиш те, що Бог тобі положив на серце. Далі зроби. І саме головне, не просто зроби, а доведи це до логічного кінця. І коли ти починаєш якусь добру справу, і ти дозволяєш тернам заглушувати те, що всередині тебе, то може відбутися така разюча переміна. І хочу, щоб ми зрозуміли, хтось сказав, що послух Божому Слову має свою ціну. Виконання того, що ти приймаєш від Бога, воно має також свою ціну. Але і непослух, він має свою ціну. І ти заплатиш питання, чи ти послухаєшся Бога, чи за те, що ти не послухаєшся Бога, будеш також мати поганий результат. Четвертий рівень ґрунту, про який говорить Ісус Христос, це добра земля. Тут все зрозуміло. Зерно на поверхні опустилося трішки нижче, випробування, тиск довкола, потім земля хороша, сонце не таке страшне, зато терни бажають заглушити, але зерно в хорошому ґрунті і на хорошій землі. Вже зерно не на поверхні, на глибині, причому глибина достатня, щоб сонце його не спалило, і терни викорчувані, і ми Слухаючи Слово, виконуємо його, і воно приносить результат, про який ми читаємо, що у 30, 60 і в 100 раз. Сьогодні в нас час війни. Сьогодні наша країна перебуває у війні. Сьогодні багато інформації, яка полонить наші думки, наш розум. І сьогодні можна чути багато інформації, яка заполонить нас, і вона сьогодні поглинає нас. Сьогодні є цунамі інформації і питання, чим ти сьогодні наповнюєш своє серце? <clears throat> Чи наповнюєш ти своє серце Словом Божим? Це слово буде на поверхні в твоєму серці, і ти його не запам'ятаєш. Це слово буде неглибоко, і воно підніметься сонце і випалить його. Це слово я дозволяю задавлювати тернам. Питається, чи залишається святе місце пустим? Ні, повірте, в цей час, який ми живемо, пустим серце не залишиться. Якщо з твого серця не виростуть плоди Слова Божого, виростуть інші плоди. І на превеликий жаль, я бачу причину, не засуджуючи нікого, того, що багато людей з головою занурилися в інформацію, яка зовсім є некорисною для нашого розуму. І сьогодні хоче Господь вирощувати в нас хороше, добре зерно, те ж, яке вкорінюється в наших серцях, і воно приносить хороший плід. Якби місце було зайняте, одне діло, коли є терни, але є зерно, яке бореться і проривається, але коли місце зовсім пусте, коли добрі плоди не змогли піднятися, коли Божі зерна не були вкорінені, тоді дияволу залишається чистий і пустий шматочок ґрунту. Роби, що хочеш, браття, сестри, якщо ти нічого не посієш, твоя земля не залишиться пустою. Обов'язково щось в ній виросте, і це посіє диявол в наші серця. Читав одну історію, коли судили Пола Ехмана, це нацистський злочинець, якого після Другої світової війни не вдалося зловити, а потім Моссад, ізраїльська розвідка, вона вичислила його, і він не уникнув Нюрнберзького трибуналу. Ізраїльська розвідка привезла його в Ізраїль, і там його судили. Це була людина, яка робила великі знущання над єврейським народом. І коли судили Ейхмана, коли йому оголошували вирок, звинувачували, то і один з свідків, побачивши його, заплакав.
І його запитали, чому ти плачеш? Я каже, я плачу тому, що я чекав побачити якогось ізверга. Я чекав побачити тварину, яка наповнена злості. А каже, а я побачив старічка, який в свій час був заряджений неправильною інформацією і творив такі страшні злочини щодо нашого народу. Причина в чому? Тому що святе місце пустим не буває. Людина була заряджена неправильною інформацією і творила безчинство щодо ізраїльського народу. Наша задача – заполонити своє поле Словом Господнім. Якщо ти себе не засієш, поле пустим не буде. Тебе зарядять, тебе засіють. Єдине, що дасть нам силу вистояти, це Слово Боже, яке буде всередині тебе, яке буде критерієм добра і зла, яке буде кордоном між чорним і між білим. І це Слово Боже, якому ти не дозволиш залишитись на поверхні, ти опустиш глибше, і опустивши глибше, ти його збережеш. І не відкажешся від нього, якщо ти встоїш і не даси тернам його заглушити. Воно обов'язково принесе свій плід. Слово Боже обов'язково виросте в наших серцях. Хтось сказав, горе народу без Слова Божого. Можна сказати, так горе людині, яка не впустила Слово Боже в своє серце. Ми, християни, пускаємо Слово Боже всередину себе, зберігаємо, вирощуємо, покажімо його людям і засіймо їхні поля Словом Божим. Це наша єдина надія, це наш єдиний вихід, це наша єдина правда і це наше єдине благословіння. Хай допоможе нам Господь, що ми довірялись Йому, читали Його Слово, вкорінювали Його в своє серце, зрощували і жили згідно Слова Божого. Хай Бог буде звеличений і прославлений в наших серцях, Йому хай буде слава повіки. Амінь.